У рамках програми «Безпечне місто» в учбових закладах Приірпіння встановили тривожні кнопки. Всього таких двадцять вісім. Зроблено це заради безпеки дітей та працівників освіти.
Сподіваємося, що це нам дасть змогу за короткий час навести порядок і на територіях навчальних закладів, і на прилеглих територіях, і, звичайно, покращити збереження майна, тобто проникнення злодіїв чи злочинців, які на сьогоднішній день, на жаль, є в нашому регіоні.
Випадки трапляються різні. І якщо вдень на території освітніх закладів більш-менш безпечно, то ввечері можна і на пригоди натрапити.
В вечірній час сюди заходять будь-хто. Ем, Сім'ї відпочивають з різною метою. Тому кнопка, вона дійсно потрібна, е, щоб натиснути сторож, охоронець натиснув цю кнопку і дійсно відбулася допомога від е, охоронців, які прибудуть на місце події.
Охорона виїжджає на місце, з якого було зроблено виклик, протягом десяти хвилин.
Якщо навіть є підозра у охоронника, що щось не так, хай краще натисне, ми, ми краще приїдемо, краще відпрацюємо. І тоді будемо впевнені, що і він впевнений буде, що все гаразд на об'єкті, і ми будемо впевнені, що все гаразд на об'єкті.
Та не варто заграватися, якщо раптом вам стало сумно на роботі, тому що після третього хибного виклику передбачена система штрафів.